Алоха, мої гарні, розумні, красиві підписники і ті, хто вперше потрапили на моє відео. Я Ira Texas, і я запрошую сьогодні вас на прогулянку по різдвяно-новорічному Остіну, а саме по Домейну, тому що Домейн – це не просто Остін, це гламурна частина Остіну. Це така собі, знаєте, fashion, бутіки, шикарні кафе. Тож давайте з вами погуляємо і трошечки позаглядаємо у вітрини, подивимося, як ввечері проводять час самі остінці. Як ви бачите, тут зараз не дуже багато людей, тому що більшість магазинів вже зачиняються або зачинилися. І люди приходять тут з дітьми гуляють, зараз не холодно, трошечки-трошечки прохолодно, але техасці вважають, що це вже холодно, це вже справжня зима. О, туди ми зараз з вами підемо і подивимося, що там є. Давайте я вам трохи розкажу про сам Домейн. Район Домейн – це ніби як місто в місті. Він є одним з найпопулярніших місць для шопінгу, для розваг, для святкових подій, особливо під час Різдва та Нового року. До речі, подивіться, ви бачите, що це? Оце така собі зима в Техасі. Тобто вони вже утепляються і дуже сильно так вдягаються. Їм здається, що дійсно вже прохолодно. Хоча насправді я вдягнута досить таки легко. Єдине, що я вдягнула нове пончо. Нарешті я стала власником справжнього пончо. Це не такий класичний мексиканський одяг, такий трохи грубуватий. Це дійсно така м'ягенька штука, яку ви вдягаєте як великий шарф. Я думаю, що всі бачили, як виглядає пончо. Хто не бачив, я покажу в одному з своїх відео. Це, я думаю, скоріше буде цікаво дівчатам, жінкам. Але я можу вам сказати наперед, забігти, що мій син був би не мій син, якби він його не поміряв і не сказав, що йому теж таке потрібно. Так що я думаю, що він теж скоро стане володарем пончо. В ньому теж, ну, реально дуже комфортно. От, давайте подивимося, що у нас тут є. І, ви знаєте, оцей настрій, атмосферу справляють ненав'язлива музика, яка лунає або з якихось магазинів, або з фудтраків. І також, ну, такі от є вайб від вогників, великої кількості вогників. І ми зараз з вами підійдемо до барбершопу. Я не знаю, напевно, що така кількість селф-ламп, вона якось передає якийсь хай-тек дух, чи я не знаю, для чого вона там потрібні. Але в такій кількості, що можуть барбери продемонструвати своїм клієнтам, як вони вусик до вусика постригли, чи як. Тобто, ну, не знаю. Але, мабуть, що барберам видніше цим перукарям. Давай. Я буду періодично, мабуть, що відволікатися все-таки на вітрини, але я хочу вам розказати все-таки про це місце трохи. Отже, я сказала, що це такий собі fashion. О, знову відступ ліричний. Я маю вам це показати. От це вам одне із уявлень Техасу про гламур.
Хоча ви там бачили, що написано Фатіма, і я більш чим впевнена, представники з арабських країн, тому що такий гламур і надпис там якийсь Фатіма, щось бла-бла-бла, мені підказує інтуїція <laughs> моя просто в цьому випадку. Але подивіться, от вам уявлення теж про гламур. Воно не сильно відрізняється, в принципі, від наших вечірніх суконь і уявлення наших людей, українських, про гламур. Бачите, це паєтки, це стрази, це такі от якісь важкі тканини, це силует, який підкреслює фігуру. До речі, там зверху манікен, якщо ви звернули увагу, там досить великі розміри, там XXL, тобто навіть жінки пишних форм не соромляться і спокійно собі вдягають таке вбрання, і вони на вечірках десь в цьому вбранні красуються, і вони вже радіють життю, і ви не сприймаєте їх як якихось не таких форм, а вони виглядають досить природньо, досить щасливо і класно. Тобто вони створюють такий фан. Давайте я вам зараз ще покажу ялинку. Це таке місце, бачите, тут штучне покриття, отакі от є шезлонги, які ніхто не прибирає. І ви можете прийти з дітьми і потусуватися біля цієї ялинки. Там є фудтраки, грає музика. З того боку зараз я покажу вам там кінотеатр. От, і, звичайно, це буде штучна ялинка, але подивіться, яка вона, дуже багато вогників, дуже багато всіляких різних таких прикрас. І виглядає вона досить святково. Тобто вона все-таки справляє враження Нового року і от цього новорічного такого різдвяного дива, якогось казковості. Хочеться до цього доторкнутися. І Техас, незважаючи на те, що все-таки він якийсь такий більш ковбойський, він і є ковбойський. І сам Остін, він більш такий якийсь хіпстерський, тут багато всього намішано. От, он, бачите, кінотеатр. І він дійсно має якісь поєднання, і з одного боку якийсь хай-тек буде, з другого боку будуть дійсно якісь ковбойські приколи. І навіть ви можете побачити тут ялинки, ну я її не знімала, але ялинки, які оздоблені, як вони кажуть, ornament. Тобто ялинкові прикраси називаються орнамент на нашу, якщо перекласти мову. І оці орнаменти, вони будуть у вигляді ковбойських чобіт, ковбойських капелюхів, пряжок від cowboy belt, від ременів. Тобто все одно вони дуже-дуже використовують свою якусь, ну, символіку техаську. Також обов'язково буде зображення самого штату Техас, воно буде в кольорах Техасу, зірка буде, тобто повністю вся якби символіка Техасу присутня. Дивіться, от тут зараз стоїть такий фудтрак, і він, бачите, він дуже так прикрашений, на ньому там грає музика, в ньому всередині. Тобто, дійсно, він викликає бажання підійти щось купити, таке перекусити.
Ви бачите великі надписи «Sale», це говорить про те, що дійсно зараз розпродажі, і от манікени вдягнуті в досить прості речі. Тобто ви бачите поєднання і гламурних якихось речей, і разом з тим дуже повсякденних, як вони кажуть, casual. От, і вони от люблять casual, техасці люблять на рівні зі своїми cowboy boots і cowboy belts. Вони люблять також і такий casual style, і навіть коли треба йти на якісь вечірки або що, то вони десь раз перепитають, чи треба якийсь офіціальний стиль, чи все-таки можна прийти в такому зручному, в casual і. І інколи вони можуть навіть прийти просто в кроксах. От. Дуже багато де є стилізація або дійсно ковбойські чоботи, чоловічі, жіночі, або є стилізація під таке взуття, і це виглядає досить таки органічно. Але на рівні з цим можна побачити легко і сучасний одяг. Он, дивіться, що тут у нас є. Там-там-там. До речі, роблю спойлер. Для тих, хто хоче подивитися, що саме всередині гламурних магазинів, я зніму окреме відео. Вірніше, воно вже є, я його зняла, я його змонтую і покажу. Мабуть, що буде це більше для дівчачої аудиторії, тому що там буде дівчаче взуття, дівчачий одяг. От. Але я думаю, що буде цікаво подивитися всім, як воно виглядає на іншому континенті і в тому славнозвісному Техасі. Як я вже і казала, Домейн – це розкішний район з безліччю магазинів. Ви тут можете бачити, ми не обійшли весь Домейн, кажу вам відразу. Від дизайнерських брендів до унікальних бутіків. До речі, він тут теж буде, там один із буде так трошки потрапить в кадр. У період Різдва тут створюється така казкова атмосфера, вітрини, прикрашені святковими декораціями. В магазинах, як ви бачите, пропонують спеціальні акції і подарункові різні набори, як же без них. Також я знаю, що в Домейні робиться багато спеціальних фотозон, де блогери і люди, які ведуть соцмережі різні, можуть зробити свої власні яскраві фотографії. Я вам чесно признаюсь, ми до тих фотозон не дійшли, але я обіцяю, що ми обов'язково ще сходимо. До речі, люди в Америці, в усій Америці, в Техасі, американці, техасці, вони дуже завчасно починають готуватися до якихось свят. Але коли закінчується свято, то буквально всі декорації, все звертається за один день. Так само я бачу це в магазинах. Тобто зараз, на другий день після Різдва, уже почали викладатися в магазинах подарункові набори до Святого Валентину. Так влаштований їхній маркетинг, і для наших людей, які потрапляють сюди, це трошки незвично. Тобто, з одної сторони, вони ніби довго розкачуються, а з іншого боку, вони потім раптово збирають все це і вже іде орієнтація якась на інше свято, яке тільки-тільки буде. Тобто довга підготовка і дуже, так знаєте, раптове закінчення свята. І знову довга підготовка до наступного. Це особливість, яка дуже кидається в очі. І я на це декілька разів звертала увагу вже, та постійно звертаю увагу.
Також саме в домені можна побачити локацію, яка називається Santa's Workshops. Це спеціально для дітей. Усе оформлення дуже казкове, але є одна особливість. Санта в Техасі може бути теж у ковбойських чоботах і в ковбойському капелюсі. І, звичайно, що це створює дуже такий класний колорит і багато викликає усмішок і такого, знаєте, не тільки серед дітей, а й серед дорослих. Домейни ще називають місцем для гурманів, тому що у цій ерії дуже багато кафе, ресторанів. О, до речі, я вам тільки що розповідала про cowboy style. Подивіться уважно. Ковбой намагається накинути ласо на трицератораптора. Капець. І оце саме той зразок такого техаського арту, американського арту. І дивлячись на такі світшоти і на такі, ну, це взагалі ковбой the best. Дивлячись на такі малюнки, на такий арт, на такий одяг, розумієш, що саме в цій країні і саме так, в цій країні міг народитися Енді Уорхол і становитися як художник. Тут дуже багато такого, на мій погляд, таки прикольного арту. От, ви можете бачити, це поєднання може бути чогось мультяшного, дитячого, анімешного. І разом з тим це можуть бути брендові речі. Я почала говорити про гурманів і про різні вкусняшки. Так от, що можна спробувати такого? Ми цей раз не пробували, але я обіцяю, що я про це зніму теж окреме відео. Що можна тут спробувати такого незвичайного? Це, звичайно ж, гарячий шоколад з карамеллю в місцевих кав'ярнях, техаське барбекю з особливим соусом, яке відоме на всю Америку. І, звичайно ж, святковий десерт, який буде подаватися у вигляді ялинки з пекановим пирогом. До речі, я хочу вам розказати трошечки про цей святковий соус, тому що я вже його пробувала. Ну, в першу чергу, відразу хочу сказати, що майже все буде hot spicy. Що це значить? Воно буде пекуче на смак, воно буде, в принципі, таке не дуже ніжне, і техасці люблять гострі соуси. Я вже не знаю, як у них по-особливому влаштована травна система, але вони їх люблять. До речі, подивіться, я ось тут надибала такий індійський магазин. Техасці дуже лояльні до різних народів, до різних культур, і вони із задоволенням занурюються в оці культури, їм це класно. Вони дуже якось так мило і з повагою ставляться. Бачите, тут є наглядний приклад тому великий індійський store з стилізованою або навіть, може, з справжньою індійською одягом, з індійською культурою, з індійськими аксесуарами. О, це виглядає як крафтові якісь кастомерські речі. А тут ми бачимо прикраси їхні. І я знаю, що, по-перше, в Техасі, в Остіні живе дуже багато людей з Індії. Це і ті, хто працюють в IT, ті, хто працюють в медицині, дуже багато студентів.
Я вже неодноразово бачила саме Indian store або там магазини, в яких продається їжа, або ті продукти, з яких можна приготувати якусь національну їжу, їх досить таки багато. І це можна спостерігати не лише в домені. І тут я хочу трошки вам показати таких красивих речей. Ви знаєте, я люблю дивитися на гарні речі, вони мене заспокоюють, вони мені дають натхнення для чогось, і вони, мабуть, що врівноважують мою нервову систему. І я і вам бажаю по можливості дивитися на щось гарне, тим паче в такі часи, в які ми зараз важкі, складні, буремні часи, які ми зараз з вами всі проживаємо. О, давайте я вам все-таки розкажу про цей техаський святковий соус особливий, тому що я його куштувала, і він, в принципі, має такі, знаєте, собі унікальні нотки, які додають особливої атмосфери до досить таки традиційного смаку барбекю. Цей соус може відрізнятися, але є декілька цікавих деталей. Він може бути одночасно солодким, це робиться за допомогою меду, кленового сиропу або патоки для насичення смаку. Фрукти часто використовують апельсиновий або журавлиний сік, щоб створити святковий фруктовий відтінок. І прянощі додають спеції, такі як кориця, гвоздика, мускатний горіх, що нагадує про Різдво. Трошки буде димку, завжди присутня оця легка димність, і вона дає отаку рису саме техаського колоритного барбекю. Соус густий, щоб дуже легко приклеюватись до м'яса. <laughs> І зазвичай його карамелізують на грилі, що додає такого легкого і трошечки хрусткого і ще більшого аромату. Я знаю, що розповідь про соус і показування єгипетської та індійської тематики, можливо, не зовсім поєднуються у вашій свідомості. Але я думаю, що завжди приємно подивитися на гарні речі і послухати щось цікавеньке. А я далі вам розповідатиму про домейн і ще трошечки хочу сказати про вуличні виступи. Взагалі, Остін – це така мекка для музикантів, для різних перформерів. І, в принципі, я вже неодноразово казала, що, по моїм особистим враженням, це таке хіпстерське трохи місто. Воно дійсно, як самі техасці, американці говорять, Остін не є типовим американським містом. І я вже, по-моєму, про це говорила у своїх відео, я буду ще про це повторювати, тому що дійсно він дуже різний, і він відкривається кожен раз для мене якимись новими такими гранями. Тобто, з одного боку, я бачу якісь техногенні конструкції, якісь такі, знаєте, футуристичні, я б навіть сказала. З другого боку, отакий от індійський store посеред fashion бутікової частини цього міста. І тут же якісь фудтраки, тут же якісь музиканти, які дають справжні концерти, хоча це може відбуватися і на вулиці.
Одного разу я бачила навіть групу ковбоїв, які співали Jingle Bells і грали собі на гітарах, акомпонували. І це було дуже атмосферно. Реально, це було великий фан. Люди зупинялися, хтось давав гроші за цей виступ, тому що прийнято давати за перформанс гроші. І це було дуже класно. Також саме в домені можна побачити різні інсталяції, як то інтерактивні тунелі. До речі, подивіться, що зараз не про тунелі, дивіться про смаколики всілякі. Бачите, все-таки Техас і Америка, і Техас намагається рухатися, не завжди впевнено в сторону здорової їжі. Але я все частіше і частіше це бачу, і саме в самому Остіні дуже багато всіляких кафе, де там можна взяти якийсь лате на мигдалевому молоці, там чи ще якісь штуки. Тобто сюди вже теж доходить оця тенденція така, знаєте, здорового харчування. І, в принципі, це цікаво, як техасці на це реагують, тому що, з одного боку, вони говорять вже теж багато про здоровий спосіб життя і здорове харчування, а з іншого боку, їдять дуже багато цукру і дуже вже сильно люблять солоденьке. Музей ілюзій, я не знаю, що там, він був вже зачинений, але я обіцяю, що ми теж туди сходимо, і я там щось, якщо буде дозволятися, то я вам відзніму якийсь матеріал. А зараз просто підійшли подивитися, що ж там усередині. Можна сканувати QR-код, який там є. Так, це я. Там-та-там. Давайте я вам трошки попозую. Так. Ну, була б я не я, якби я б не покрутилась перед дзеркалом. Всім мир. Так, добре. А що у нас там ще є? А, ну чекайте, ну чекайте, зараз я вам дещо покажу. До речі, це така не дуже весела штука. Так. Ага. Я знаю, що це. Це така, от, бачите, світлова меморіальна дошка. Амілін Донован. Це жінка, поліцейський, яка народилася в 67-му році і загинула в 2004-му. Гарна мати, активна. Бачите, вони роблять такі штуки і так вони вшановують пам'ять тих людей, які загинули. Дуже прикольні такі. О Боже, дивіться, яка шипшина. Шипшина в кінці грудня місяця. Welcome to Austin, welcome to Texas. І що... О, я люблю ці штучки. Дивіться, це такі маленькі гвоздички моєї мами вдома на клумбі такі цвітуть також. Періодично я відчуваю, що я дійсно таки скучаю за домом. На моїх відео видно, що люди ходять все-таки, на наш погляд, український в літньому вбранні, в шортах, в майках. Дехто може надягнути кофточку, а дехто може просто з переляку навіть цілу шубу надягнути, але шуба тут недоречна, повірте мені. Я взагалі вже третій рік взимку майже не носила теплих речей. Он, бачите, така футуристична конструкція, написано «Домейн». А ми з вами ведемо нашу прогулянку далі. Як я вже сказала, що в Остіні дуже рідко буває справжня зима і справжній сніг.
Тому в торгівельних центрах створюють штучний сніг. І якось ми були на так званому сніговому шоу в Бартон Крік Мол. Я побачила дітей, які з радістю ловили цей самий сніг в каричках, а дорослі сміялися, бо це була піна, зроблена з кондиціонера. І ще окремо хотіла сказати про те, що дійсно обожнюють місцеві спільноти, а саме вони люблять робити так звані багатонаціональні різдвяні концерти. І вони дуже, знаєте, такі як діти, вони дуже допитливі, вони завжди можуть попитати вас, звідки ви, коли почнете з ними спілкуватися, тому що вони чують ваш акцент, і в цьому немає для американців нічого поганого, тому що вони щиро цікавляться тим, звідки ви, і їм цікаво про вашу культуру, про ваші звичаї, про те, що у вас, як у вас. Тобто вони такі цікаві, як, ну я не знаю, як коти. <laughs> Вони дійсно багато можуть задавати питань і так, американці перебільшені, я вже про це неодноразово казала, перебільшені в своїх емоціях. Це стосується не тільки Техасу, але техасці все-таки вони, мені здається, вони якісь більш такі щирі і відверті. Так, у них є ж теж культура спілкування на позитиві, культура спілкування на перебільшенні емоцій, на перебільшенні саме позитивних емоцій. Але вони такі, все-таки від них відчувається трохи така щирість. Також на одному із різдвяних ярмарків минулого року я чула, як американці співали разом з українцями «Щедрик» на одній з святкових ярмарків. І після того виступу інші американці підходили до українців і запитували, а це ж Carol of the Bell, так? Тобто вони знають цю пісню, але знають її на американський манер. І коли ти їм кажеш, що цю пісню написав наш Леонтович, і цій пісні дуже багато років, то вони дуже дивуються. Для них це якось так. Вони кажуть, так, реально, це дуже круто. О, дивіться, які лускунчики. Лускунчик, до речі, це ж традиційно теж дуже часто атрибут прикрас. От він має зовсім не таку, як ми звикли, такого принца молодого, а таку якусь трошки інший дизайн. Там якесь кафе у нас. До речі, повертаючись до теми кафе і кав'ярень, хочу сказати, що багато цих кав'ярень, багато цих закладів всіляких. О, багато їх по всьому Остіну, не тільки, ну, в центрі Остіна, ближче до даунтауна, дуже багато. І перед Різдвом дуже багато всіляких кафе. Привіт вам від мене. Бачите, я така в шарі, як в ілюмінаторі.
І багато таких кафе, вони просто змагаються за звання кращого гарячого шоколаду. І якось у центрі міста я випадково натрапила на заклад, де я цього просто не знала. Я навіть не могла подумати, що шоколад можуть подати з гарячим перцем, а саме з халапеньо. Я вже казала тисячу разів, що вони тут кладуть той халапеньо, де треба і де не треба. О, оце той магазин, той шикарний бутік, ну як шикарний, такий вражаючий. І саме про цей бутік буде моє наступне відео, тож чекаю вас у себе на каналі. Я думаю, що це буде цікаво дівчатам, але і хлопці теж можуть подивитися. А з вами була я, ваша Ira Texas. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всіх обняла.